Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.
Саме цікаво, що вийшли, казали, що всіх запрошують.
Нам треба було разом з Саме там на вході, так?
Та йдемо, йдемо разом, йдемо разом, так.
Так.
Е, Антон, але ти ходи з нами, ходи з нами і знімай. Знімай. Просто це.
Ну, я йду.
Оля, знімай на телефон. Знімай, бо в мене просто немає відео. Знімай на телефон.
Я прошу пред'явити хоча б інструкцію. Постанова Верховної Ради про положення про помічника консультанта народного депутата України. Я пред'явила обидва посвідчення.
Угу.
Кажу, я розумію, якщо хтось в нашій країні, на превеликий жаль, плює на обласних депутатів.
Доброго дня, інспекція патрульної служби перевірка. До нас звернулись громадяни щодо того, що е, дівчина пояснює, що вона є представник, як там вірно називається?
Я помічником народного депутата.
Так. І е, відповідно до...
Контрольно-пропускний режим здійснюється таким чином, що безперешкодно допуск до адміністративної будівлі тільки для народних депутатів. Все.
Але це суперечить постанові Верховної Ради.
У зв'язку з ситуацією, можливими провокаціями в зв'язку з великим скупченням людей, пропуск в адміністративну будівлю відбувається тільки по спискам.
Надайте, будь ласка, інструкцію. Це ж має бути затверджено якимось нормативним актом, навіть внутрішнім, якщо він дійсно існує.
Зверніться зараз до нашого старшого, на все.
У Верховній Раді порядок доступу у публічному ознайомленні. Я пройшлася, оглянула всі стіни, які відкриті. От уявіть собі, якби я була не помічником депутата, не депутатом, як би я могла ознайомитися з порядком доступу?
Трошки не можу сказати ще виду, да.
На стендах інформаційних такої інформації ніде немає.
Будь ласка, всі питання, які стосуються контролю-пропускного режиму, звертайтеся до прес-центру Національної гвардії України. Я не уповноважений давати жодних е-
Національна гвардія і Міністерство екології – це дещо різні установи.
коментарів.
Я зараз прийшла не до Національної гвардії, я прийшла до Міністерства екології для того, щоб відвідати відкритий, зверну вашу увагу, відкритий конкурс на призначення керівників об'єктів природно-заповідного фонду.
Ми здійснюємо охорону об'єкту. Я знову ж таки, доступ на цей конкурс відбувається тільки по спискам, по спискам, які надає міністерство. Вашого прізвища в списках немає, я вас не маю права пропустити.
Я маю право на доступ до таких приміщень без наявності мого прізвища у списку. Відповідно до положення про помічника-консультанта народного депутата.
Слухайте, у вас є закон, хлопці, ви чим керуєтесь?
Ні, чекайте, Оля.
Якщо ви, якщо ви керуєтесь чимось іншим, хлопці, справа в тому, що дійсно законодавство
Закон України про Національну гвардію.
Є помічник народного депутата.
є і ну, там передбачено таке, що доступ до е, таких будівель вона має право.
Ми забезпечуємо безперешкодний доступ до адмінбудівель, в тому числі міністерства.
Тільки народні депутати.
Ну, слухайте, я вам цитую. Це Е, положення про помічника-консультанта, стаття два один, пункт два.
Це не передбачає акредитацію помічник, ну, чесно.
Помічник-консультант народного депутата України має право доступу в приміщення центральних та місцевих органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування за посвідченням помічника-консультанта.
Будь ласка, ну тут ми, ми тут ну, до чого нам ці дискусії?
Тут не вказано наявність окремих додаткових документів чи дотримання особливого порядку.
Ну, вирішення ситуації,
Є посвідчення
Одну секундочку,
вирішення якісь дискусії.
діюче.
зараз уточню.
Ну, ми породжуємо на рівному місці якісь непорозумінні речі. Ви ж сказали, депутат обласної ради, ми погодились не йти. Ми депутати обласної ради, але ми погодились не йти. Нехай, добре, ну нема проблем.
Просто охорони. Хто відповідає за режим пропуску?
Ну так, це Івано-Франківська область, а не Київська область. Але помічник народного депутата – це порушення закону.
Взаємодії обласних рад і міністерств? Чи є список таких?
Ну, крім того, депутата обласної ради.
Ну, депутати, розумієте, якщо вони вже забороняють, я не буду сперечатись.
Ну, ми вже законом не передбачено, ми не наполягаємо на це.
Інші депутати навіть, ну, бачите, люди виступають, ми не йдемо на конфронтацію.
Да.
Але є, окрім того, ще й інші нормативні акти.
Розумію, дивіться, а зараз, можливо, щось встановлять, так, і дадуть якусь відповідь. Якщо ні, то, в принципі, маєте право за законом писати заяву.
Я розумію, що і напружена ситуація в
Звернення прокуратури.
Депутата Юрія Дерев'янка, Ольга Федишина.
країні, якась посилена охорона. Але я сюди не прийшла з якоюсь
Ольга, так,
Угу.
поганою метою, не можна нас шукати, я йду просто для того, щоб побути, бути
документи всі є, посвідчення є, все є. Ну, тобто,
Ну, зрозуміло, зрозуміло.
присутньою на конкурсі, який відкритий.
для, для чого нам? Нам все не
Все.
Зрозуміло.
Більше того, конкурс стосується сьогодні обрання керівника об'єкту, це національний природний парк Гуцульщина, який на території Івано-Франківської області.
потрібно. І вам, думаю, також. І вам це також. Ну, але ми, ну, ну, ми це, ми це, ми це все конструктивно і робимо.
І це мене має в першу чергу, бо я є обранцем якраз цієї області.
Ми дзвонимо депутата вже півгодини. Угу.
Я знаю, яка кількість порушень там була допущена. І моя мета якраз намагатися слідкувати за дотриманням закону там. Бо вже виникає сумнів з приводу того, наскільки дотримується режим відкритості цього засідання комісії.
Зрозуміло, зрозуміло.
Депутати не можуть потрапити. Ну, слава Богу, пресу допустили. А якби я була от просто людина, я приїхала, живу на Франківщині, хочу побачити, що відбувається, я не можу.
Зрозуміло. Взагалі, думаю, що порушення треба зафіксувати.
Це взагалі. Ну, я напишу заяву на ім'я міністра.
Ну, я ж кажу, Ну, да, людина керується ніяким законом. У вас передбачено законом право, що нам, нам, нас немає такого права.
Нехай мені нададуть хоча б, ой,
Ні, ми, ми ж не відійшли, ми ж, ми ж не наполягаємо, це не Івано-Франківська область.
хоча б на ознайомлення інструкцію про порядок доступу, ну її навіть на стендах немає.
Ми відійшли, не наполягаємо на цьому.
Ну, це ж елементарне правило. Ми в європейській державі, людина має знати хоча б як їй зайти.
Пустили громадських активістів. Все.
Телефонне право якесь існує чи як.
Пропустіть, будь ласка, я зараз випишу перепустку для Дякую.
Дуже дякуємо вам. Це яскраве свідчення.
Дякую.
Ну, бачите, вже.
Все, да?
Значить, все-таки довіра до поліції існує.
На превеликий жаль, нашій державі саме таким шляхом
Добре. Дякуємо.
Дякую, дякую, дякую вам.
можна щось відстояти.
Хоч одна, хоч одна служба у нас працює для людей. Дякую.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.